Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі уже прибули до Ріяду та зірвали свою порцію оплесків. Я ще не бачив прески, з якої би люди не ділилися своїми прогнозами щодо бою двох найкращих хевівейтерів планети. Леннокс Льюїс називає удар, до якого вразливий наш боксер, та звертає увагу на одну важливу річ у підготовці свого співвітчизника. Жорстка заява Роя Джонса. Він дає практичну пораду циганському королю – частіше джебити та використовувати свої габарити проти меншого бійця. Які прогнози у бійцівської спільноти на реванш 21 грудня? Розповідаємо. Найцікавіше почути досвід тих, хто знає на собі, чого варта сила Усика та Ф'юрі. Єдиний боєць, який зустрічався з ними в профі, це Дерек Чісора. Британець дружить з ними обома, але все ж має свого фаворита. Усик все той же, бро. Це буде хороший бій. Ми побачимо невелику різницю, але ви повинні розуміти. Тайсон прийде трохи іншим, але й Усик вийде трохи іншим. Але якщо говорити зараз, то я би ставив гроші на Усика.
Here comes the money. Here we go. Money talk.
Цей хлопець міг би бути в ролі нейтрального вболівальника, але в нього є свій інтерес у цьому поєдинку. Отже, що про бій каже Едді Хірн? Я думаю, що будь-кому важко з холодною головою обрати Тайсона Ф'юрі переможцем поєдинку. Я думаю, що це буде неймовірно близький бій. Думаю, що і минулий бій був таким. Але я просто думаю, що з урахуванням того, що ми бачили від Усика в першому поєдинку, з його здатністю засвоювати інформацію, не обрати його дуже важко. Я хочу, щоб Ф'юрі переміг. Я думаю, що він здатний перемогти. Думаю, йому доведеться зробити щось екстраординарне, що ми вже бачили раніше. Але я думаю, що з холодною головою важко не обрати Олександра Усика переможцем у цьому поєдинку. Але я сподіваюся, що Тайсон зможе зробити щось особливе. Загалом, читаючи прогнози експертів перед першим боєм і перед другим, треба визнати, що в цілому загальна думка дещо похитнулася. Уже не так багато свято віруючих у Тайсона Ф'юрі і більше тих, хто віддає перевагу Олександру Усику. Хоча і є окремо вибрані персонажі, які працюють із компанією Френка Уоррена і віддають перевагу саме Тайсону Ф'юрі як своєму колезі по роботі, скажімо так. Я думаю, що ми побачимо кращого Ф'юрі. В останньому бою Усик виглядав чудово, був різким і сконцентрованим, тому я не знаю, чи зможе він внести багато змін цього разу. Тайсон був різким, але робив багато трюків. Але я думаю, що він буде набагато гострішим і використовуватиме свої габарити набагато більше. Якщо хтось і виграє, то цього разу це буде Ф'юрі. Чим більше цікавлюся боксом, тим більше переконуюся в тому, що ідеального бійця просто не існує, але є ті, кого я дуже поважаю, і від боксу котрих я реально кайфую. Це, безумовно, Олександр Усик, це Леннокс Льюїс, це Менні Пак'яо і це Шугар Рей Леонард. Вони всі близькі до ідеалу, але справжнього звіра ви побачите лише зараз.
Gigabyte Z890 Gaming X Wi-Fi 7. Серце вашого комп'ютера. Виняткова якість і справжнє лев'яче серце. Леннокс – це характер та душа боксу після Тайсона. Так само і материнка Z890 Gaming X Wi-Fi 7 виконана в преміальній якості та здатна витримувати найбільші навантаження. Wi-Fi 7 – це швидкість і стабільність мережі на новому рівні. Забудьте про лаги в іграх. PCI Express 5.0 для ультрашвидких відеокарт та SSD. Розумне охолодження: з Gigabyte ви граєте довго і без перегрівів. І, звісно ж, RGB підсвічування. Налаштовуйте стиль, щоб система була такою ж яскравою, як і ваші перемоги. Процесор потужний, як Менні Пак'яо. Intel Core Ultra 9 285K. 24 ядра. Так, саме 24. У цих двох машин є одна спільна риса. Вони потягнуть навіть найбільших монстрів. Свого часу Пекмен підкорив аж 8 вагових категорій. Процесор від Intel потягне Кіберпанк та Starfield на ультраналаштуваннях, без жодних лагів чи провисань. Якщо ви геймер чи контент-кріейтор, як я, то це точно ваш вибір. А ось тут уже без порівнянь. Скоро бій Усик Ф'юрі. Хотілося би подивитися його на моніторі з високою роздільною здатністю. Монітор Aorus FO32U2 має OLED-дисплей розміром 31,5 дюймів з підтримкою 4K Ultra HD. Ідеально підійде для перегляду боксу, неначе під мікроскопом, а ще й фільмів, ігор та іншого контенту. Якщо ви хочете кайфувати від зображення, то це скарб. Не баріться, до нового року є класна можливість взяти комп'ютер своєї мрії з чудовими знижками від магазину Клік. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та вибирайте комбінацію своєї мрії. За промокодом ТАЙКМАЙСОН буде 5% знижки на всі ПК Asgard, а за промокодом ТАЙКМАЙСОН1 2% знижки на всі ПК комплектуючі. Але не всі супертяжі Квінсбері впевнені в перемозі Тайсона Ф'юрі над Олександром Усиком. До прикладу, на боці Сашка Влад Сіренко, а також китаєць Жан Жилей. Я б сказав and still, тому що, на мою думку, у нього була перевага в першому бою, і він просто знайшов спосіб перемогти Тайсона Ф'юрі. Якщо робити сміливий прогноз, я думаю, що він його прикінчить. В ростері компанії Квінсбері також є екс-чемпіон світу Джозеф Паркер, який якраз цьогоріч перемагав Жана Жилея. І він також відомий своєю дружбою з Тайсоном Ф'юрі, тому неважко здогадатися, кому він віддає перевагу в цій баталії. Я думаю, що перший бій був дуже важким. Я думаю, що мислення Тайсона змінилося перед цим реваншем. Я вважаю, що Тайсон може перемогти Усика за очками, але це буде важкий бій. Я на боці Тайсона, але рішення буде за очками.
На відміну від Паркера, Амір Хан вірить, що Тайсону під силу достроково зупинити Усика. Думаю, цього разу Ф'юрі знатиме, яких помилок припустився в першому бою. Він знає, що не зможе застоюватися навпроти сильного Усика, тому що Усик все ще володіє великою силою. Він відчув силу Усика. Усик піднявся у вазі і все ще зберігає силу. Тому я думаю, що Ф'юрі буде на крок попереду. Щоразу, коли Ф'юрі повертається в реванші, він завжди набагато кращий. Тому він, імовірно, може зупинити Усика в пізніх раундах. Це буде чудовий бій. Ф'юрі 60 на 40. Визнав велич українця колишній чемпіон світу Шон Портер. Як думаєш, чи можна буде назвати переможця цього бою найкращим надважковаговиком у світі? Без сумніву, Тайсон Ф'юрі вже давно є найкращим надважковаговиком у боксі. Я насправді не вважав Усика таким, поки він не зробив те, що зробив проти Ф'юрі. Я знаю, у нього були кілька перемог над Джошуа та іншими, але перемога над Тайсоном Ф'юрі для мене підтвердила, що Усик найкращий надважковаговик. Але йому доведеться зробити це знову, і ми побачимо, чи хтось зможе з цим посперечатися. Свій останній бій у кар'єрі Майріс Брєдіс провів якраз в андеркарді Усик Ф'юрі 1. І латвієць свого часу дав один із найбільш складних поєдинків у житті Усика.
Второй бой, если Фьюри подготовится, не будет бухать, не будет тусоваться, будет, так сказать, ну, сосредоточен на этом бой, я думаю, Усику будет очень тяжело. Ну, ему и так не было легко. Это мое мнение. То, что тогда, если было 50 на 50 я ставил, то выиграет. Даже, может, даже больше был на Усика. В этом бою возможно, что даже 60 на Фьюри, 40 на Усика.
Знаю, що ви захочете і мене запитати, який же мій прогноз на цей бій. Як завжди, вже є традиція, що в день великого бою я викладаю ставку, на що сам роблю прогноз у своєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Зараз у нас серія з 4 перемог поспіль. Сподіваюся, що буде і п'ята, тому підписуйтеся, посилання також буде в описі під відео. Колись топовий боєць, а зараз не дуже успішний тренер Рой Джонс-молодший дав розгорнуту відповідь, що потрібно робити хевівейтерам у реванші. Ф'юрі потрібно використовувати свій джеб, свою перевагу в розмірах і домінувати на дистанції. Перестань відступати від маленького, дрібного Усика. Він менший за тебе. Використовуй джеб, пресингуй його, як ти робив це проти Вайлдера. Змусь його поважати тебе як великого чоловіка і бий джебом всю ніч. Продовжуй бити джебом, змушуй його залишатися зовні, змушуй Усика чекати на дистанції. Олександр знає, що може завдати шкоду Тайсону. Можливо, він буде ще більше прагнути дістатися до його підборіддя, але це може позбавити його частини боксерських навичок і використання боксерського інтелекту, бо він може думати: я знаю, що можу влучити по ньому, і знаю, що можу завдати шкоди.
Але що, якщо Ф'юрі не дозволить йому влучити тим одним потужним ударом, а Усик лише на це й сподіватиметься? Знання про те, що він може завдати шкоди Тайсону, може зіграти як на руку, так і проти нього. Усик завершив останній бій з перемогою за моментом, але Ф'юрі знає, як пристосуватися в реваншах. Він знає, як повернути ситуацію на свою користь, тож важко сумніватися в ньому в ситуації реваншу. Усик може спробувати нокаутувати його, і якщо він це зробить, Тайсон його переможе. Про можливість дострокової перемоги також говорить і чемпіон світу у крузервейті за версією WBC Баду Джек. Це 50 на 50, може статися все. Я думаю, що цього разу буде нокаут. Я не знаю, хто переможе, але у мене таке відчуття. Але насправді перший бій був, якщо не рахувати нокдаун, дуже близьким. Я був у куті Ф'юрі з його командою, можливо, я був трохи упередженим. Але знаєте, мені подобаються обидва хлопці, вони обидва великі чемпіони. Нехай переможе найсильніший. Або, як би сказав Олександр Красюк,
Let the best man win again.
без прогнозу, однак конструктивно розбирає роботу і українця, і британця передостанній абсолют надважкого дивізіону Леннокс Льюїс.
Usyk is a mover.
Усик рухливий, по ньому важко влучити, і він знає, що робити. Він зближується, швидко завдає удару, а потім відходить на безпечну відстань. Обидва боксери мають високий боксерський IQ. Ф'юрі має перевагу в габаритах, добре рухається, йому потрібно запустити в хід свій джеб. Мені подобається, коли Тайсон набирає трохи більше ваги. Можливо, цього разу він вийде дещо важчим. Він завжди був хорошим бійцем, навіть із зайвою вагою. Завдяки їй він може відштовхнути меншого суперника та тиснути на нього. Є багато різних речей, які Ф'юрі може зробити, щоб вивести Усика з рівноваги та ускладнити для нього завдання перемогти. У першому бою одним із найуспішніших ударів Тайсона був аперкот, а також удари по корпусу. Як ви думаєте, наскільки важливо це буде для Ф'юрі? Адже він часто влучав по Усику з третього по сьомий раунди саме аперкотом.
Yeah, no, well, I noticed that.
Так, я це помітив. Тайсон дійсно кілька разів зловив його аперкотом. Тож, якби мене спитали, як би я діяв в рингу проти Усика, то я б відповів, що викидав би хороші аперкоти, бо він вразливий до них. Саме так я проводив би цей бій. Удари по тулубу та пропущені аперкоти – це одне з вразливих місць Олександра Усика перед боєм з Тайсоном Ф'юрі, але не єдине. Що міг би покращити Олександр за цей час та які реальні сценарії другого поєдинку Олександра і Тайсона? Тактичний аналіз цього бою ми вже зробили для вас, тому дивіться за підказкою ось тут. З вами незмінно канал Тайк Майсон і я, Макс Діденко. Не прощаємося.